Ciao ragazzi! Сьогодні ви маєте змогу подивитися третю частину відео про італійські жести. Мене звати Оля Булдіна і ви на каналі Prima Lezione. Але спочатку, перед тим як показати нові жести, я вам розкажу, що означали попередні. Отже, попередні жести були такі. Це означає tanti anni fa, тобто відбулося багато років тому. Я вам розказую щось там. О, це було так давно. От так от вживається цей жест. Другий жест. Perfetto, tutto bene, все добре, прекрасно, чудово. І третій жест був такий. Але це треба показувати не з посмішкою, як я, а з загрозливим видом. І щоб не матюкатися і перекласти його, то це українською буде звучати приблизно як «я надеру тобі зад». Ну, це така загроза <laughs> важлива. Ну, не дівчачий жест, дівчата не запам'ятовуйте. Ну, а про нові жести вам треба здогадатися, що вони означають, і написати про це у коментарях. А я напишу вам, праві ви були чи ні. І якщо ви знаєте точно 100%, що означає цей жест, бо живете вже, наприклад, в Італії або часто тут буваєте, ну пишіть, дайте змогу іншим людям також здогадатися, так, і висловити якісь свої думки. Отже, перший жест отакий. Другий жест ось такий, або ще інколи ось так показують, але ніколи, ну, це вже інший жест, не плутайте. Отже, другий жест або... І третій жест мій улюблений, він виходить у мене найгірше, як і багато італійських жестів, але покажу я вам. <laughs> Зараз, поїхали. Ось і все. Це були три жести нових на сьогодні. На ваші відповіді я чекаю у коментарях. Підписуйтеся, звичайно, на наш канал Prima Lezione і ciao, ci vediamo!
And on his farm he had some sheep, E-I-E-I-O. With a